Замість квартири – суцільні руїни. Розбите вщент колись житлове приміщення, в якому і досі живе горе-сусід. Це відео помешкання зафільмували мешканці багатоквартирного будинку по вулиці Сечені. Ще у 2018 році чоловік, який тут проживає, просто в під'їзді побив школярку. З того часу він не дає спокою мешканцям будинку.
Ну, то живе у нас сусід, психічно хвора людина, і бувають у нього, ну, не постійно, але він буває і агресивним, і з ножем кидається, з арматурою ходить, і камінням кидається в людей, і навіть не тільки тут, в нашому районі, і в центрі.
Він ходить через вікно в свою квартиру, він іде так повз моїх вікон і все мені стукає у вікно. Якраз діти були вдома, мала 8 років і племінниця 5 років. Він йшов з арматурою з великою і стукнув у вікно і кричав, що він всіх повбиває. Діти плакали в істериці вдома. Ми викликали поліцію, наряд приїхав <clears throat> майже одразу. Ну, як завжди, він втік. Ніхто нічого не зробив, просто нам самі поліцейські сказали написати всі ці заяви, що трапилось в той день, куди віднести. Ну і так ми пішли. Я написала дільничному і в суд. Це був жовтень місяць, здається, 23 число.
У поліції зазначають, що перші звернення до правоохоронних органів щодо цього чоловіка надійшли у 2018 році. Тоді він побив в під'їзді дитину. Матеріали кримінального провадження скерували до суду, і в подальшому чоловік проходив лікування в медзакладі. Після чого його відпустили додому. Крайній виклик до поліції надійшов вже цьогоріч, 8 лютого. Тоді сусіди викликали екстрені служби, адже в квартирі протікала вода. Вже на місці з'ясувалось, що чоловік зірвав в помешканні ще й пломби з газового лічильника.
Тоді до нас зателефонували медики і попросили супровід у його госпіталізації до лікарні, що знаходиться у Берегівському районі. Зараз на цей час він там і перебуває, йому надають медики допомогу, але хочу зазначити те, що помістити людину на якесь примусове лікування до закладів закритого типу ми не можемо без згоди цієї людини або ж його опікуна, якого в нього немає.
Сусіди кажуть, ходити по під'їзду стало спокійніше, коли чоловіка забрали на лікування. Проте бояться, що за декілька тижнів він знову повернеться додому. Медики ж зазначають, психіатр може оглянути людину тільки в тому випадку, якщо вона надає згоду. Якщо особа порушує громадський порядок, тоді правоохоронні органи можуть доставити її на освідування.
Є орган опіки піклування, в який можуть сусіди звернутися, І якщо людина скоює якісь асоціальні поступки, і в неї є психічне захворювання, і вона проживає сама, і нема в неї нікого близьких, рідних, то де ця людина має в подальшому жити, як вона має жити, хто їй має допомагати, це має визначати орган опіки піклування.
В Олега, а так звати чоловіка, є сестра й дядько, які, зі слів сусідів, не відвідують його та не переймаються станом його здоров'я.
7 лютого сестра була з чоловіком, вони сказали, що все вони зроблять, і опікунами будуть, і там вона буде опікуном. А потім вона передумала, на контакт не йде, скидає всіх нас, ну, не піднімає телефон. Я дзвонила його рідному дядьку. Він сказав, що це така сама кров, Олег така сама його кров, як і моя кров. Він відрікся від нього і не хоче його знати. І він надіється, що він в Берегові вже назавжди. Ну, я йому сказала, що він в Берегові ще тиждень буде, бо я йому дзвонила десь тиждень назад. І далі ця проблема лишається. В нас він кинув слухавку і сказав, я від нього відрікся, він мені ніхто. Сестра на контакт не йде абсолютно.
Тим часом сусіди в розпачі, адже жити поряд із психічно неврівноваженою людиною як мінімум страшно, як максимум небезпечно, адже ніхто не знає, що вона може зробити. Тому сподіваються на реакцію медиків, правоохоронців та родичів Олега для того, аби нарешті вирішити питання, від якого залежить життя та здоров'я мешканців будинку 29 по вулиці Сечені.